Вітаю! Ви на каналі MoveMe. Сьогодні у нас з вами зарядка, зарядка для спини, для тих, хто має сидячу роботу, зняти напругу з верхньої частини спини, з верхнього плечового поясу, покращити поставу і е, е, цю прибрати скутість та біль. Ну що ж, давайте розпочинати. Ну що, ми займаємо позицію на килимку сидячи, одна нога зігнута спереду, інша позаду. У нас позиція зігзаг. Да? Руку виставляю в сторону і ми нахиляємось в сторону, розтягуючи в бічну поверхню нашого тулуба грудною кліткою. Працюємо руку красиво, потягуємо в діагональ, не завертаючи за голову, просто тягнемося в діагональ. Ця рука, яка в нас на підлозі, ми розслабляємо плече, воно опускається вниз, ніяк ось таким чином не напружуйте, да, ось повністю розслаблено. Знову вдих і з видихом потягнулись. В лікті трошки рука призгинається. Видих і вдих. І ще видих. Рука чітко в сторону, не позаду, саме в сторону. Видих, вдих. І ще три. І ще два. І останній раз. Потягнулись рукою і завернулись в ротацію, закрились і відкрились, подивились під руку. Знову видих. І вдих, видих, і вдих, і видих, і вдих. Знову закрились, поклали іншу руку до підлоги і ми потягнулись добре лопатками назад, округлившись в спині, дві руки начебто розтягують килимок від себе. І занирюємо вперед, прогнулись, назад потягнулись. І така хвилька в нас вперед, назад, вперед і назад, вперед, назад. Останній раз вперед і потягнулись назад, затримались в цій позиції, килимок від себе розтягую вперед руками, а лопатки тягну назад, дихаємо животом. І ще п'ять, чотири, три, два, один. Ми розгинаємось, випрямляємося і повертаємось в центр. Тепер руку ми кладемо позаду на ногу до своєї стопи, ось тут внизу, за ногу тримаємо. Іншу руку через сторону наверх і закрутились назад, подивились, прямо лікоть має торкнутися вашого коліна або а, якби направлятись, да, щоб торкнутися. Якщо хтось не дотягується, просто тягніться назад, відвертаємось і розкрились знову вдих. І закрутились з видихом. Погляд у нас супроводжує руку і дивиться потім голова назад. І розкрились вдих. І знову видих.
Вдих. І видих. Останній раз. Вдих. І завернулись назад, подивились, дихаємо. Руку опустили. Якщо не дотягується, не можете покласти собі до коліна, просто тримайте, начебто хочете прямо опуститись вниз. Ще чотири, три, два, один. Супер. Ми розкриваємось, руки прибираємо назад і міняю нашу сторону. Та, тепер інша нога спереду, друга позаду, руку через, не через, а в сторону поклали. І рукою тягнемось в діагональ, призгинаю цю руку протилежну, видих, вдих, видих. Красиво в діагональ, потягнулись рукою, плече розслабляємо. Ваші ручки вниз, лікоть призгинається. І ще три, вдих і видих, два. Останній раз потягнулись і закрутились, видих. І відкрились вдих, під руку подивились, видих, вдих, видих, вдих, видих. Вдих. Останній раз закрились, поклали іншу руку до підлоги і ми начебто тягнемось лопатками назад, коврик від себе розтягуємо. І занирнули вперед, розігнули спинку назад, потягнулись, округлились. І вперед випрямились. І назад. І така наче в нас хвилька. Вперед, назад. Розслабляємо спину. Видих. І вдих. Працюємо над мобільністю нашого хребта і над гнучкістю спини, мобільністю грудної клітки. Все, щоб зняти напругу, скутість та біль. Видих. Вдих. Останній раз. Є, потягнулись, випрямились і повертаємось в центр. Супер. Тепер ноги ми схрестили по турецьки, як би я називаю <laughs> цей сід. Ось, ми беремо руками внизу свої, свою ногу і відтягнулись назад, знову округлились, ми тримаємось ручками за ногу, таз підкручується вперед і прогнулись, таз назад. Знову видихнули, лопаточки округлили і випрямили. Плечі опущені, тут піднімаємо, а тут, коли випрямляємось, плечі опускаємось. Вам потрібно дуже добре розігнутись і випрямити спину. Видих і вдих. Останній раз. Видих І вдих, випрямилися. Супер. Руки відвели прямо перед собою, да? І ми розвертаємось в сторону, повертаюсь, руки розкриваю і закрили. Знову ротація в сторону, видих. Погляд супроводжу руку та, що йде назад. Видих. Вдих. Видих. Вдих, центр. Знову. Угу. І ще. Три. Два. Один. Супер. Та рука, яка позаду, ми кладемо її до підлоги, ця рука до коліна, і ми відвертаємось максимально назад, утримуємо цю позицію, скрутки, да, в протилежну сторону, коліна начебто від себе. Ще тримаю п'ять, чотири, три, два, один. І на іншу сторону. Закрутились, погляд назад, рука назад, коліно, протилежна рука тримає. Ще п'ять, чотири, три, два, один. Супер! Зробили спокійний вдих і видих. Останній раз вдих і видих. Понахиляємось направо, наліво. Угу. І ще три, два. Залишились з однієї сторони, ротація і полу. Такий круг намалювали ручкою. На іншу сторону вийшли і з іншої сторони полукруг. І знову видих, вдих і видих, вдих, видих, вдих. Останній раз видих і вдих. Розкрутились і піднімаємось, міняємо позу. Ми стаємо в позу стола. Ваші долоні під плечима, коліна під стегнами, ширина тазостегна наші коліна і ширина на ширині плечей ваші руки. Отже, ми з вами провалились грудьми вниз, звели лопатки і піднялись, лопаточки розведені. Знову провалились і працюємо рух лопатками. Ось просто в грудному відділі поперековому ми не прогинаємось, ми провалюємось тільки грудьми. Ось і тут акцент на роботі лопаток. Знову ще вниз, наверх, вниз, наверх, вниз, наверх, вниз, наверх. Ще три, ще два, Один. Супер. Тепер я від'їжджаю, відтягую таз назад, сідаю, потягнулись, руки залишились спереду і повертаю таз в центр. Знову таз назад, таз вперед, таз назад, таз вперед. Тепер відтягнули таз назад і зробили підкрутку тазом, округлившись в попереку, переношу круглою спиною в центр вагу тіла. Тут прогнулись і знову перенесли вагу тіла назад, підкрутили таз, округлившись в грудному поперековому відділі в центр. І ось така хвилька, да, відстроїмо оп, і прогнули знову назад і хвилею вперед. І ще назад. Вдих, видих вперед. Ще три рази. Супер. Останній раз. І є. Тепер ми, округлившись наверх, потягнулись круглою спиночкою, прогнулись, кішка корова, вправа називається. Вдих і видих. Останній раз вдих і видих. Супер. Руки ставимо ширше нашого коврика. Да? І я грудним відділом переношу, переношу в праву сторону, згинаю правий лікоть, да? І повзучим рухом знизу проповзаю, таз залишається з колінами на одній лінії. І в нас такий круг зі сторони в сторону, спиною хвиля, але справа наліво. Да? Тут округлились, тут прогнулись. В ліктях руки згинаємо, лікті трохи розводимо в сторони, і справа наліво хвилька у нас працює спина, округлились, прогнулись, проповзаємо грудьми, начебто по підлозі. Є і зміна направлення. Вправа на артикуляцію, на мобільність хребта, на гнучкість і на рухливість спини. Все, щоб зняти напругу без складних рухів, тільки на розслаблення. Видих і останній раз. І видих. Супер. Ми залишаємо знову. Руки ставимо по ширині плечей. Відводимо руку праву вперед, потім в сторону. Ротація внутрішня, завернули плече всередину і завели руку назад, торкнулись своїх лопаток. Відкрились в ротацію, підняли лікоть вверх, опустили вниз і руку повертаємо Вперед, опускаючи вниз. Поміняємо ліва рука вперед, в сторону, внутрішня ротація і завели назад. Відкрили лікоть наверх, опустили вниз і повертаю висхідне положення. Знову рука вперед, в сторону, внутрішня ротація, завели назад, ліктем потягнулись вверх, відкрились, вниз і повернулись в висхідне положення. Знову вперед, в сторону, внутрішня ротація, назад, лікоть наверх, грудним відділом відкрились начебто в сторону і поставили. І ще працюємо. Вдих в сторону, внутрішня ротація, назад. Угу. Є. І ще. Руку прям, коли відводимо за спину, не тягніться високо, а трошки навіть нижче до де низ лопаток або навіть на попереку, щоб більше була змога відкритись ліктем наверх. Є. І ще по разу. Вперед, в сторону, внутрішня ротація. Назад, ліктем наверх. Угу. І останній раз вдих, в сторону, ротація, завернули. Є. Супер, молодці. Ми сіли знову назад і потягнулись руками вперед, розслабились повністю спину поза дитини. Ще чотири, три, два, один. Супер. Я розгинаюсь через круглу спину, переношу вагу тіла і прогинаюсь в позу кобри, плечі вниз. І тут ось такий у нас рух, ротація, повороти просто вправо-вліво, вправо-вліво. Угу. І ще п'ять, чотири, три, два, один. Супер. Піднімаю таз і знову сідаю в позу дитини. Потягнулись руками вперед, через круглу спину дали імпульс, перенесли вагу тіла. Знову кобра. І в сторону, в сторону. Три, два, один. Супер. Піднімаємо таз, сідаю на п'ятки. Супер, потягнулись. Є. Повертаємось в висхідне положення стола або чотирикутника. Далі ми ставимо пальці стоп, упираються в підлогу. Ми сіли назад, тут згинання, розгинання пальців. Ми даємо імпульс і вагу тіла переносимо назад і давимо на стопи, да, щоб вони теж трішки включились. Три, два, один. Супер. Тепер ми піднімаємо коліна, розгинаємо коліна, випрямляємось і ставимо коліна назад. Знову вперед, розігнулись і опустились. Сіли, встали, відірвали коліна назад. Супер. Вперед, відірвали, прогнулись. І якомога сильніше штовхайте грудний відділ, коли виходимо в гірку, да, ставимо п'ятки до підлоги і розтягуємось. Супер. І ще разок. Відірвали коліна. І в гірку. Прогнулись, прогнулись. Ще чотири, три, два, один. Молодці. По черзі згинаємо, розгинаємо наші коліна. Чотири, три, два, один. Згинаю коліна і опускаємось вниз. Переносимо вагу тіла назад, сідаємо, завернувши стопи всередину, сіли на ваші стопи, розкрили руки через сторону наверх, вдих. І спокійний видих. І ще раз вдих. І видих. На цьому ми закінчили. Бажаю вам гарного самопочуття, виконуйте цю зарядку, коли у вас є час. А, особливо, якщо ви маєте сидячу роботу, вона вам допоможе розслабити спину і мати класний вигляд без сутулості, без скутості і так далі. Тому пишіть коментарі, ставте <laughs> ваші вподобайки і перевірте, будь ласка, підписочку. Всім до зустрічі, всім пока, бувайте!